З нами на зв'язку вже Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Вітаємо. Сьогодні з паном Олексієм будемо говорити про стан на фронтах нашої України. Вітаю!
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Тож, давайте, пане Олексію, розпочнемо все ж таки з таких приємних українцю новин. Звісно, як би там не було, але все одно наймасованіша атака безпілотників на Росії. Хто це зробив? Постає питання, бо розвіддані ж позакривали нам американці, так, ми не можемо, щоб ми не били, щоб ми не торкалися е, тих територій на Росії, але все одно е, щось там та долетіло, і долетіло нормально так, на півтори тисячі кілометрів аж долітало. Тож, е, давайте поговоримо про це більш детально, що там відбулося.
Ох, згідно п'ятдесят першої статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, країна, яка потерпає від агресії, має право здійснювати е, самозахист, самооборону, включаючи атакувати військові чи пов'язані з військовими військово-промислові об'єкти на території ворога. Ми не порушуємо жодного законодавства, і будь-хто, е, чи то може бути шейх, чи президент навіть Сполучених Штатів, чи ще хтось, він не може ставити свої забаганки вище, ніж міжнародне право. Ніхто йому таких повноважень не надавав. Тому ми нічого не порушуємо, а якщо це комусь не подобається, то ми будемо дуже схвильовані. Нас це дуже буде турбувати, що вам не подобається. Ми будемо всі душою з вами, але будемо робити те, що ми маємо робити під час війни. Ми маємо нищити ворога там, де ми можемо достати, бо нищити по тилам – це ослаблення, суттєве, можливе в майбутньому ослаблення військ на лінії фронту. Це погіршує логістику, це погіршує забезпечення, це погіршує моральний стан, це піднімає, може підняти якусь хвилю обурення хоча б на кухнях в Російській Федерації. Тому будемо робити те, що ми маємо за те, що ми вважаємо потрібним, і не порушуючи жодних міжнародних законів. От і все. І це є прояв. А по великому рахунку ми прислухались дуже уважно до висловлювань президента Трампа, і ми повністю з ним погоджуємося. Ми будемо досягати мир через силу, як він і пропонує. Ми просто виконуємо те, що він сказав. Ну, ні, він не сказав, він не може давати нам наказ, але от ми, ми з ним погодимося з такою, погоджуємося з такою думкою і будемо так робити, як е, такий мейнстрім новий в політиці Сполучених Штатів. триста безпілотників, які атакували Російську Федерацію. Ви знаєте, декілька вже півроку, а може навіть і більше, на російських пропагандистських каналах були ну, розмови про перебіг подій на російсько-українській війні, і ті в гостях там Скабєєва, Симонян, Соловйова казали, дехто з таких більш-менш поміркованих, поміркованих людей, навіть там може такі інколи зустрічаються, що що буде робити Російська Федерація, коли Україна налагодить масове виробництво дронів і атаки будуть в, в кількості триста, чотириста, п'ятсот тисяч одночасно. Не, не, не зможе російська П П О з ними впоратися. І тоді його підняли на сміх. Та які там, ну от зараз саме так і відбувається. Тобто ці атаки, я впевнений, мають бути продовжені, але навіть на Росії знали, були люди, які це знали. Які мають бути об'єкти атаковані, крім нафтопереробних заводів, складів і так далі, об'єкти прийняття рішень. Це, це політичний, інформаційний, медійний тиск під час гібридної війни, яку ніхто не відміняв, вона як була гібридна, так і залишилась. Тому, з моєї особистої точки зору, це вже моє суб'єктивне бачення, треба атакувати Москву, треба атакувати Санкт-Петербург, а в Москві треба атакувати Останкіна і Кремль. Це головні мають бути цілі.
Пане Олексію, давайте ще, знаєте, залишимося на, на цьому питанні і поговоримо саме про дату, яка була обрана для того, щоб атакувати Москву безпілотниками.
День незалежності Литви?
Прошу?
День незалежності Литви?
Ну ні, ні. Як вважаєте, чи має стосунок ця дата до того, що зараз відбувається у Саудівській Аравії? Якимсь чином, чи це бува не спроба тих людей, які запускали безпілотники, дещо, ну, якусь свою позицію обозначити, вам так не здається?
Ну, в тому числі, звісно, це є, це є, ми маємо вести перемовини, показуючи зуби. Ви знаєте, багато, багато було розмов, і багато людей казали з наших партнерів, мається на увазі, ну, в кулуарах, за кордоном, на різних зустрічах, що слабких ніхто не поважає. І їх шкода, їх ображають, їм треба допомагати, але поваги до них немає. А коли хтось робить щось от таке, як ми робимо зараз, то, ну, звісно, вголос, ну, не можуть люди там з Європейського Союзу чи з якихось організацій, ну, не якихось <laughs> організацій для нас сказати, що це дуже добре, що по Москві летять е, якісь, е, ці, якісь повітряні, ну, що, щось повітря атакує Москву. Звісно, вони мають казати, що це погано, що там щось про мир розповідати, що і прочу дурню. А в кулуарах кажуть, молодці, правильно робите. Так і треба робити. Бо в інший спосіб результату не буде.
Пане Олексій, тож, так, я так розумію, за вашими прогнозами, чи продовжаться такі неспокійні ночі на Росії?
Я думаю, вони мають не тільки продовжитись, вони мають посилюватись. Ми, ми збільшили, суттєво збільшили виробництво наших безпілотних літальних апаратів різноманітних, і в тому числі тих, які можуть долати велику відстань. До Москви не така велика відстань. Я впевнений, що показувати, а ми це по великому рахунку демонстрація. Атаки на півтори-дві тисячі кілометрів – це, це добре, це для того, щоб вони розуміли, що ми достанемо до Уралу, якщо буде треба. Але мені здається, що більше тиск на е, перемовників е, з боку росіян, е, чи навіть на перемовників наших партнерів і друзів зі Сполучених Штатів. Якщо були б масовані удари по Москві, я думаю, що масовані удари по Москві. І казати про те, що там е, не може так бути, що цивільні об'єкти атакувати не може, ми не, не будемо атакувати цивільні об'єкти. Є прописані е, об'єкти, які вважаються військовими чи пов'язані з військовими. Ще раз, центр, центр пропаганди, центр прийняття рішень – це є військовий об'єкт, це є військова ціль. І ми можемо, дуже хочеться побачити, як прилітають наші безпілотники. Колись Руст сів на Червоній площі, хто пам'ятає ще часів Горбачова, такий німецький е, парень на звичайному моторному літаку.
Так, так, він наробив тоді дуже багато шуму, насправді, у світовій спільноті.
Я думаю, я думаю, що якщо ми е, поховаємо, скажімо так, чи креміруємо Володимира Ілліча Леніна в його склепі, я думаю, що багато людей в світі будуть тільки задоволені.
Е, це була прекрасна ідея, якщо чесно. І дійсно повторити цей, знаєте, цей політ і припарку, при, так, припаркуватися на е, Червоній площі, то було б чудово.
Magic Fly.
Я вважаю, що феєрично. Е, і будемо сподіватися, що так і буде. І е, українці матимуть можливість і технічну можливість в тому числі, е, саме для того, щоб це зробити і продемонструвати. Е, давайте поговоримо.
Знаєте, нас, нас, тут, нас два слова, нас трошечки чомусь ми самі себе е, якось принижуємо.
Так, так.
Ну, по-перше, ті безпілотники, які ми використовуємо і використовують росіяни, почули перші ми. Е, ті реби, які використовують росіяни, почули перші ми. Тобто вони нас мавпують. Давайте пригадаємо, що переважна більшість двигунів в їхніх ракетах зроблена на південно-будівельному заводі. Ну, Южмаш його по цій абревіатурі всі знають.
Так.
Давайте пригадаємо, що переважна більшість двигунів вертольоту зроблена на нашому заводі, на о, господи, Запорожсічі, тобто і, і так далі. Тобто в нас багато чого є. І ми одна із небагатьох країн, яка із шести країн, яка може запускати ракети в космос по великому рахунку. І на, на наших двигунах взлітають ракети французькі, так само супутники і інші. Тому ми багато що можемо, багато що вміємо. І це ми маємо відчувати всередині, ну, всередині наша, нашої країни для того, щоб і, ну, і звісно, і казати, де тільки можливо, нагадувати такі речі. Бо після цих е, спічів новітньої адміністрації Сполучених Штатів у багатьох може закрастися думка, що ми якась ледь не бананова республіка. Шановні, давайте трошечки нагадувати і повер... нагадувати людям про те, що ми можемо, що ми вміємо, як ми три роки б'ємо другу армію світу і так далі, і так далі. І от ця неповага, ми розуміємо, що треба приймати політичні рішення, треба йти на певні, скажімо так, не дуже приємні речі. Не можна, як там на вулицях, коли там між собою там якісь хлопці розбираються, наполягати тільки на цьому, треба йти на певні, ну, рухи дипломатичні, але, але, але,
Ну, маємо в будь-якому разі не забувати про те, що ми, наскільки ми сильні, наскільки ми, в нас можливість є.
але правильно, так, але не забув, але, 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 але йти на поступки, якщо це треба, і втрачати самоповагу, це зовсім різні речі.
Добре, давайте про поступки поговоримо більш детально з вами у розрізі військової ситуації. Давайте поговоримо про те, що відбувається наразі на Курщині. Тому що дуже багато зараз заяв офіційних українських про те, що наразі там ситуація контрольована. Але деякі іноземні ЗМІ кажуть протилежне, що українці, українські бійці там маневрують якимсь чином у глиб ближче до України, і що навіть росіяни почали зривати мости. Тож, чи можете ви прокоментувати, що там наразі відбувається, яка ситуація, яких новин звідти чекати нам?
Ну, погіршена логістика для постачання нашому групуванню всього необхідного для ведення бойових дій – це <clears throat> відомий факт, і він офіційно підтверджений. Щодо прогнозів наших, ну, я не знаю, партнерів, друзів, знайомих, які аналізують ситуацію ззовні, ну, вони мають на це право, це оціночне судження. Бога раді, я вас прошу. Я думаю, що такі люди, як командуючий Збройними силами пан Сирський, коли робить офіційні заяви, він не може збрехати чи щось висловити не так, як треба, бо, борони Боже, з'ясується, що це було на від... інформація не відповідала дійсності, це буде останній день його на посаді, і якщо взагалі <clears throat> на, скажімо так, в більш-менш нормальному стані, бо це вже є, можна розглядати як, ну, ще не менше службова, ще не менше службова недбалість. Тому люди, офіційні представники наших Збройних сил, коли роблять офіційні заяви, вони сто разів перевіряють. Якщо пан Сирський каже, що ймовірності оточення нема, принаймні на сьогодні і найближ, на, на найближчі дні, значить її нема. Хто би там ще не розповідав. І да, він назвав, він сказав слово маневрені бої. Ми там ведемо маневрені бої. Ну, нарешті. Бо, ну, знаєте, втомлюєшся інколи це казати, що ми там маневруємо, і чомусь, ну, може, Сирський сказав, може, воно якось де. Ну, може, коли там хтось із нас каже, із людей, які аналізують ситуацію, чомусь воно якось не сприймається часто густо. Що таке манев-, що таке маневруємо? Це не тікаємо. <clears throat> Війна, армія воює по військовій науці, не по фантазіям, не по забаганкам, не по креативу, не про, не по, не по ноу-хау, ні про новому бачення, ні ще по якомусь ахінії. Армія воює по, по військовій науці. І хто краще опанував цю науку, той досягає переваги. Це, це мені здається, очевидні речі. Так от в бойовій науці, науці і в бойових статутах прописано, в який, в який спосіб Збройні сили підрозділу можуть тримати оборону. Те, що ми робимо на території нашої країни, це зветься позиційна оборона. Коли ми стаємо, ну, в певних фортифікаціях і намагаємося ворога в першу, третю лінію не дати йому просунутися. Багато було розмов, як ми їх побудували, добрі вони чи не добрі. Але крім цього, є ще декілька видів оборони, які має використовувати командир підрозділу, починаючи навіть від командира взводу, не кажучи вже про і так далі, <clears throat> які прописані в бойових статутах. Це мобільна оборона, маневрена оборона, точкова оборона і так далі. Тобто оборонятись можна в, різ, в різний спосіб. По великому рахунку всі ці дії можна, можна е, назвати одним словом, щоб не заглиблюватися в... Хоча хто хоче, може відкрити Вікіпедію, почитати бойовий статут Збройних сил України, там все прописано. Там це все є. Як казав, це вже було. І е, людина обирає, люд, ці, ці дії можна назвати маневреною обороною. Що це означає? Це означає уникати лобових зіткнень з переважаючими силами ворога, маневрувати, завдавати йому велику шкоду. Це генетична пам'ять у нас навіть така є, так воювали наші козаки, коли невеликими групами шматували великі війська. Отакими набіжали, вдарили, відбіжали, набіжали, вдарили, відбіжали. Ну, генетично, не генетично, але в бойових статутах це прописано. Тому маневрена війна і е, завдання на Курщині, крім політичних та інших складових, військового завдання було зв'язати боєм велику кількість російських військ, що нам вдалося зробити. Наші там, ну, кажуть, що там десять тисяч. Ну, ви знаєте, я думаю, що росіяни чудово знають, скільки там військ, і багато хто знає. Просто ми так домовились, ну, не допомагати ворогу і не розповідати, скільки в нас де знаходиться військ. Хоча це не є велика таємниця, ну, ми ж знаємо, скільки знаходиться на номери частин росіян на, на якій ділянці фронту. Ну, а що, вони не знають? Ну, давайте ж не будемо е, робити з себе якихось таких е, дурників. Звісно, вони знають, але ми домовилися, що ми про це офіційно повідомляти не будемо, щоб не допомагати ворогу. Так десять тисяч в маневреній війні може зв'язати боєм вісімдесят тисяч росіян. Якщо нам, якщо від, відвести ці десять тисяч і поставити в позиційну оборону, то в позиційній обороні десять тисяч вісімдесят тисяч не втримують. Розумієте, треба буде ще не менше двадцять-тридцять тисяч. Тобто арифметика дуже проста. Щоб зв'язати боєм вісімдесят тисяч росіян, на Курщині вистачає десять тисяч. Для того, щоб зв'язати боєм на, на іншому напрямку, треба втричі більше.
Зрозуміло, так, так.
От вам і вся Військова складова і вся військова доцільність цієї операції. Це не мої фантазії, чи я припускаю, відкрити, почитайте, хоч якщо не вірите. Є бойові статути, є військова наука. Це рівень, знаєте, другого, другого семестру першого курсу військового вища. Те, що я вам зараз розповідаю. Просто якщо люд, хтось цього не знає, ну це нормально. Люд, не, не всі, ну, хтось не знає, там, музику не розуміє, хтось математику не розуміє. Це не означає, що людина стала гірше чи краще. Але навіщо лізти в ті питання, в яких вони компетентні, і ще, борони Боже, давати поради людям, які все життя цим займаються і все життя цьому навчаються. Оце дратує більше за всього, коли з'являється в інші вона і почне розповідати, як що треба робити. Сідає за карту, почне, почне малювати стрілочки, куди кому рухатись, як що де робити. Тому на Курщині ситуація складна, але контрольована. Якщо ще два слова буквально, я розумію, що я перетягую ще з цим питанням.
Так, так. А, ні, не перетягуйте, тому що я хотіла ще сказати, додати до вашого такого спічу про інформаційну гігієну і про те, що її треба дотримуватися, бо дійсно, знаєте, на четвертому році війни інколи та де-не-де, та і почитаєш, де-не-де, та і, знаєте, там почнеш нервувати з приводу якихось новин, а ви пояснюєте так, ви, ви ж пояснюєте це з точки зору саме військового погляду на це, розумієте?
Що, що, що? Ну, звісно. шостого серпня минулого року ми почали Курську операцію. І можна пригадати, що вже в вересні, ну, максимум в жовтні, наше командування військове казало про те, що це, це рейд, який, ну, рейд, і коли доведеться відійти з Курщини, ми це зробимо дуже швидко, і це не є поразкою, чи не є складним рішенням, яке треба приймати, чи непопулярним, чи ще якимось, не знаю, рішенням. Рейд підрозуміває захід-вихід. Ми не збиралися ту територію опановувати, приєднувати її до нашої країни, чи ще щось там ще робити, чи там е- шукати корисні копалини, рідкісне земельне. Це рейд. Це завдання було першим е- зв'язати боєм велику кількість російських військ. Ні, взагалі перше це було зірвати дві операції, що вдалося зробити. Операцію наступальну на Суми росіян і операцію наступальну на Харків росіян, яка планувалася на серпень місяць минулого року. Чому зірвали на Харків? Тому що з Харкова одразу було перекинуто війська на, на Курщину. І люди, які там чекали наступ, ну, розвідка доповідала, вже, ну, вам, ну, будь-хто там був, розповість, що чекали наступ, розвідка військова доповіла, що є там, концентруються сили, зараз буде наступ, день, два, три, нема. Пішла військова розвідка, там взагалі вже нікого немає, вони, вони кудись уїхали, вони поїхали на Курщину. Тобто дві, дві наступальні операції росіян ми зірвали. І, <clears throat> але це, з самого початку було інформація про те, що, ну і плюс до того, це велика політична складова, бо ми постійно казали про те, що війна має приходити на територію ворога, про це казав Черчилль, що будь-яка країна, яка починає бойові дії агресивно проти іншої країни, має знати, що рано чи пізно війна прийде на їхню територію. Тому Курська операція була цілком важлива і, ціл, ну, і цілком розумна.
І тим, та мета, яку вона перед собою ставила, вона, вона досягнута, але вона і продовжує ще, вона ще, ця операція ще продовжує працювати нам на користь. Тому
Тобто вона ще не завершена, ми ще почуємо звідти новини.
вона, вона ні, ми, ми можемо, ще раз, якщо ситуація буде ставати більш небезпечною, ми можемо вийти з Курщини в будь-який момент. Нам нема чого там робити. Ми там знаходимося тільки для того, щоб, по-перше, це політична складова, ну війна гібридна, як була, так і залишилась. По-друге, це військова складова. Якщо військова складова е, зникне, тобто там вже кількість втрат може наша суттєво збільшити, то виключно заради політичної складової ніхто там тримати війська не буде. Хоча чомусь вже, ну, знов-таки, ці саме от фахівці, які ніколи цим не займалися, почали розповідати про те, що ця операція носить політичний сенс, і чи треба заради політичних забаганок е, тримати там наші війська, які там, ну, яким там вкрай важко, скажімо так.
Пане Олексію, давайте поговоримо, знаєте, про що? Про політичну складову наразі поки питання залишимо. З Курщиною все зрозуміло. Там, наскільки, за вашим коментарем, наскільки зрозуміло, там поєднана і військова, і політична ціль. І там розбираються військові зараз. Але що відбувається зараз на фронтах, в принципі, де гарячіший напрямок, що зараз можемо говорити на тому ж Покровському напрямку, Сумському напрямку, Запорізькому напрямку, що там відбувається?
Ну, на Сумському напрямку це є Курський напрямок. Тут
Так, так, але на Сумщині.
та, ні, там новенька, вони намагалися просунутися, щоб зайти з, ну, з заходу, скажімо так, з північного заходу в, в тил наших військ. Ну, там нічого, нічого там такого їм зробити не вдалося. Особливо там справа в тому, що нема сумчанам хвилюватися, що в найближчі дні може статися атака по, по суші на Суми, там тридцять п'ять, по-моєму, тридцять сім кілометрів від, <clears throat> від кордону, якщо не помиляюсь, ні, десь біля, ну, там можна подивитися, я в пам'яті не можу там втримати. Там нема сил та засобів росіян, які, які могли би зробити якісь наступальні дії на Сумщину. Для того, щоб це робити, треба мати ресурс військовий, технічний, людський. У них ресурс є, але він зосереджений на інших напрямках. Тому сумчанам хвилюватися за те, що буде якийсь наступ, ну, знаєте, не можна, вони швидко переміщують війська вздовж лінії фронту росіяни. У них немає якихось резервів, які вони можуть притягнути десь з Сибиру. Ні, вони можуть перемістити війська з іншого напрямку, наприклад, на Сумський напрямок. Але це займе декілька днів, ще не менше три-п'ять днів, тому найближчі декілька днів немає ознак того, що там плануються якісь наступальні дії в бік Сумщини. Тому фантазувати щось таке не треба. Ну, інші напрямки, ну, Куп'янський напрямок, рухатись так, з півночі до півдня. Ну, Харківський, зрозуміло, Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, там е, інтенсивність боїв не по великому рахунку не зменшила, рухаємося далі по мапі, це буде вже Торецький напрямок.
Там дійсно збільшилась кількість бойових дій, але може за рахунок того, що зменшилась вже трошечки ще південніше, вже на Покровському напрямку, тому що там нам вдалося зробити чотири контрнаступи, контрудари, це не контрнаступи, а контрудари, і по великому рахунку фронт там стабілізувався. По великому рахунку є переміщення в один в інший бік, але суттєвого просування там немає. Якщо рухатись далі до, до Гуляйполя, до Запорізького та Херсонського напрямку, то там інтенсивність бойових дій по великому рахунку не зменшилась. Тобто війна йде на, на кожній ділянці фронту, десь більше, десь менше. Найбільш запекло це був Покровський напрямок, але зараз, по оцінкам, ну, знов-таки наших міжнародних друзів, інтенсивність бойових дій на Покровському напрямку впала на тридцять відсотків, тобто на третину скоротилася. Ну, от, знаєте, це так галопом по Європам, це швидко, що по лінії фронту, хоча тут, знаєте, на, на кожній ділянці можна зупинятися і в деталях розглядати всі нюанси, всі там, що де відбувається, крізь.
Пане Олексій, давайте, знаєте, як з вами зробимо? Давайте все ж таки зупинимося на деяких заявах різних діячів, скажімо так, світових, і обговоримо, про, обговоримо те, що відбувається взагалі і навіщо ці заяви взагалі зроблені. Я буквально викликав Путіна на поєдинок через Україну, а моя система Starlink є основною основою української армії. Вся їхня передова лінія впала б, якби я її відключив. Про це йдеться у заяві Трампа. На що відреагував польський міністр і, е, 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 так, так, і сказав е, наступне, що це викликало е, максимальну міжнародну кризу. Чи подібні заяви, от тепер давайте обговоримо таке, чи подібні заяви є приводом задуматися про те, що Америка наразі не є настільки надійним партнером для будь-якої країни, і що в якийсь момент, знаєте, Америка була таким, знаєте, стовпом демократії, порядку, сили, міці, і з нею боялися зв'язуватися різні країни. То зараз що відбувається і чи не сама, знаєте, під собою ту дощечку вона не рубає та Америка для того, щоб, наприклад, через рік, через два різні європейські партнери сказали: слухайте, ми не можемо на вас покластися і тому ми не будемо з вами пов'язуватися взагалі. Просто прокоментуйте це.
Ви забули ще про Іран. Тут багато чого цікавого відбувається в світі. Тобто, ну, по-перше, Ілон Маск сказав про те, що ніхто нічого виключати не буде, не буде, тому що навіть якщо він не буде подобатись йому політика нашої країни, він все одно буде це не буде вимикати після сварки з Сікорським, якого назвав він маленькою людиною.
Так.
Ну, була така пісня, хто старше пам'ятає, там Little Man, дуже популярна. Ой, я не пам'ятаю, він, вона, спів, хто ж, блін, вилітів з голови, ладно, можете подивитись. Цікаво, ось послухати, така десять п'ятдесят.
Добре, добре, я послухаю, але просто зараз хочу послухати вашу аналітику з приводу Маска все ж таки.
Ну, набери, ви, ви просто пісню, пісню ви, да, ну, ні, я не, я не пропоную зараз пісні слухати, хоча можна після передачі включити. <clears throat> Цікаво дуже. Чорно-біле ще. <clears throat> Тобто Starlink ніхто вмикати не буде, а от такі розмови Трампа про те, що це передова лінія, яку вимкнули і ми там пропали, так а як ми до цього щось воювали, ну, це не відповідає дійсності. Ви знаєте, а з приводу того, що, о, пробачте, щас, це просто, просто я тут в автівці і тут треба вимкнути живлення. Це займе декілька секунд.
Добре.
О, все. <clears throat> Ну, воно там не захотіло вже горіти без двигуна. З приводу висловлювань позиції Сполучених Штатів,
З приводу надійності Америки як партнера більше.
я, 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 я хотів про Іран просто якраз. Ну, по-перше, багато хто із наших європейських партнерів вже починає сумніватися про те, що чи купляти американську зброю, бо купила, а потім з'ясується, що щось не так, що щось їм не подобається, хтось не так щось сказав, хтось не так як подивився, не ту краватку одягнув, і все, вони купили еф тридцять п'ять, а вони потім за мільярди доларів, а потім вони скажуть, та ми вам не будемо постачати запчастини. Ну, наприклад. Тобто Америка себе показала як ненадійний партнер. Це е, про Іран в кінці. Е, це е, дуже, дуже погано для Сполучених Штатів, тому що Трамп, він, як то кажуть, залишилось три годи і десять, три роки і десять місяців, і не, не буде ніякого Трампа. Третього строку, на третій строк він не піде, не, не вийде в нього. Але, як то кажуть, в цьому анекдоті осадок, ложки знайшлися, осадок залишився. Справа в тому, що після Трампа, хто би не прийшов, якщо навіть це повернеться, я не знаю, там Рейган, все одно довіра до Сполучених Штатів підірвана на роки. Тому що всі в світі побачили, що є в Сполучених Штатах не працюють державні інституції, які мали би робити противовагу, може прийти одна людина і наробити стільки лиха, що е, багато років відмиватися, Трамп піде, а відмиватися е, і я думаю, на ринки озброєння у них будуть провали будуть е, в подальшому. А на що Ірану? Е, ой, я не пам'ятаю, хто ж це з лідерів е, ісламської стражі ісламської революції. Я не пам'ятаю, хто, я не пам'ятаю просто прізвище, ну можна подивитися в голові тоді більш там сложне прізвище. Він е, сказав про те, що е, їм байдуже на реакцію Сполучених Штатів з приводу ядерної програми Ірану, тому що весь світ побачив, що е, вони зробили. Коли Україна виконала всі вимоги про е, в дев'яносто четвертому році, це коли був підписаний Будапештський меморандум, виконали інші вимоги, а вони так з ними поступили, то ну, поводяться, то довіряти цим людям, про яку безпеку, да, ви, ви знаєте про це, да, знаєте.
То про яку безпеку і про які гарантії взагалі може йти мова в цілому? Так, звісно.
І він сказав, що Ми, ми не будемо зупиняти нашу ядерну програму, тому що гарантії Сполучених Штатів нічого не варті. От що обіцяв.
Пане Олексію,
Я думаю, що, я так, я думаю, що американцям, е, знаєте, після того, як, як вони обрали Трампа і те, що він коїть, я не знаю, вистачить ли в них церков, щоб ходити і замалювати те, що він вже накоїв. Нічого собі. Деякі країни почали розгортати. Польща говорить, розмовляє про ядерку. Ми розмовляємо на повному серйозі вже про ядерку. Іран розмовляє про ядерку. Довіра до Сполучених Штатів підірвана.
так, на жаль, через те, що, на жаль, ми...
Такого, це, це, такого, це, це не президент, це, це шпигун, який засланий.
Так, так.
Це, американці мають це усвідомити.
І ми вже просто обговорювали сьогодні в ефірі ту ситуацію, що перші, перші п'ятдесят днів визначився Трамп, знаєте, таке і відзначився.
Їм треба, я не знаю, відвлікати. А, вибач, ну просто, ну, воно, воно у всіх болить.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви приділили нам час нашому ефіру, нашим телеглядачам, пояснили важливі речі для пояснення і для спокою в якийсь момент, так, для пересічного українська, українця. Я нагадаю, Олексій Гетьман був з нами на прямому включенні, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Дякуємо, прощаємося з нашим гостем.